Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне. А може, дехто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне, але не я, як виснути не стану. Хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття, живе лиш той. Хто не живе для себе, хто для других виборює життя?